Пане Петре, отже, що дійсно там відбувається? Я так розумію, якесь зараз переміщення ворожої техніки. От чи це сталося після того, як звільнили Херсон, і що це за військові?
Так, саме після звільнення Херсону, саме після відступу Херсону ми бачимо, як військові, які знаходились на Херсонському напряму, на сьогоднішній день концентруються і безпосередньо в Маріуполі, а найбільше в Маріупольському районі. Це стосується і живої сили, це стосується і військової техніки. І зараз йде велике перекидання військ, пересортування, намагаємось відстежувати, що відбувається. І, наприклад, якщо минулого тижня здебільше є напрям руху колон був в бік півночі Донецької області, тобто на Донецький напрям, то вже на вихідних ми спостерігаємо, як великі колони, у тому числі і херсонські, які переформатовано на території Маріупольського району, а також нові колони, які заїжджають безпосередньо з Росії, з напряму Новоазовська, рухаються в бік Запоріжжя через селище Никольське в напрям Гуляйполя, в напрям Полог.
Тобто у них зараз Маріуполь як фактично хаб такий використовується, чи вони в самому місті теж до чогось готуються?
Ну, безпосередньо місто готують до оборони, але не настільки безпосередньо в самому місті, скільки, знову ж таки, навколишня територія. Вони роблять укріплення, риють окопи і фактично риють окопи по всьому кордону між Запорізькою та Донецькою областю, це по території Маріупольського району. Найбільша концентрація на Маріупольському районі, Донецьк, а безпосередньо Маріуполь вони використовують для облаштування військових баз, зокрема на територіях заводів наших, колишніх, які вони розчищають ще по деяких територіях. Тобто здебільшого це будуть використовувати як ремонтні бази, як бази для зберігання техніки, встановлення систем ППО. Все це безпосередньо відбувається в місті. Суттєвого збільшення саме військової присутності спостерігаємо, що дуже багато стало кадирівців в місті, але це пов'язано, скоріше, не з Херсоном, а з розподілом влади та встановленням контроля Кадировим безпосередньо над Донецькою областю, про що вже багато хто казав. То саме таку ситуацію бачимо і по Маріуполю на сьогоднішній день.
Тобто у них теж зараз Маріуполь, я так розумію, це дуже важливий в логістичному так плані місто, бо ми бачимо, що у них зараз Азовське море використовується як спосіб переправи якихось резервів і до тієї групіровки, яка на лівому березі Дніпра зараз відійшла з Херсону, залишається, вони туди саме ось такий спосіб доправляють зараз резерви якісь.
Ну, фактично, Маріуполь на сьогоднішній день – це ключова логістична точка Росії, мабуть, що найбільша і найважливіша, яка є. Це точка на сухопутному коридорі в Крим, тому ми бачимо і військове як пересування, і цивільне пересування вантажів. Все це рухається через Маріуполь. До того ж, в Маріуполі є порт, який вони все ж таки намагаються якось запустити. До того дуже багато місця для зберігання техніки, багато місця для розміщення військової сили. То так, Маріуполь набрав геть іншого значення, яке було на початку війни. На сьогоднішній день це точно найбільша логістична точка окупантів на території нашої країни.
А загалом, якщо говорити про ситуацію в самому місті безпосередньо для цивільного населення, яке от там із початку повномасштабного вторгнення залишається, то вже ми маємо зиму на сьогодні. Отже, яка гуманітарна ситуація у місті? Чи є у людей можливість доступу до електрики, до тепла, до води?
На жаль, гуманітарна ситуація стрімко погіршується. Це, звісно, пов'язано з погодними умовами, тому що зима, теплопостачання немає і фактично його не буде. Найбільше це 20% мають доступ до теплопостачання, і це така критична межа, яку вони не перетнуть. І це мова йдеться про багатоповерхівки, а ще й приватний сектор, де нема газопостачання. Тобто люди дійсно замерзають. І зворотній бік ми бачимо деградацію інфраструктури, зокрема електрики, тому що люди намагаються обігрітись хоча б електрообігрівачами в того, в кого була електрика. Ну і це викликає відповідні наслідки. І головний наслідок – це зрозуміло, що горять трансформатори, горить проводка, вимикається електрика, і по більшості районів міста на сьогоднішній день електрики нема. Стало і так точно, постійне відключення, постійні пожежі, знову ж таки палають наші будинки, знову ж таки, на жаль, гинуть люди від цього. Тому так, Маріуполь дуже стрімко рухається в ту ситуацію, де він знаходився десь в березні, в квітні місяці, коли нічого не було. Але попереду там була хоча б літо та весна, то на сьогоднішній день ми розуміємо, що надії просто не залишилось в людей.
Угу. А виїхати люди можуть? Бо ми бачимо так, що техніка то туди ворожа, якісь ці каравани і кадирівці можуть заїхати. А чи можуть люди хоча б кудись виїхати зараз із Маріуполя?
Ну, фактично, люди єдине місце, куди можуть виїхати, єдиний напрям, да, доступний, це на територію Росії або через територію Росії до нормальних країн повернутися до України або залишитись на території країн. Дехто із наших користується цим шляхом, він займає дуже багато часу насправді, дуже багато перепон роблять окупанти. Зокрема, для чоловіків майже неможливий виїзд в будь-який бік, тому що їх замикають в місті і Кажуть про майбутню мобілізацію, яка вже їх буде стосуватися, тому вони мають залишатися в місті по місту своєї реєстрації. Для жінок, дітей це можливо, однак, знову ж таки, да, це непростий шлях, люди намагаються виїхати. Черги навіть на природньому кордоні між Росією і Україною в районі Новоазовська, там встановлено блокпост, вони вже не називають, що це кордон, тому що вони вважають, що територія остаточно анексована. То там блокпост, на тому блокпосту час очікування іноді доходить до одної доби. Тому виїхати наче можна, але дуже складно.
Так, ну що ж, бачимо, що, як ми і говорили, всі, в принципі, цього можна було очікувати, нічого хорошого Маріуполю окупанти принести, в принципі, не можуть. Господи, ці люди нам хочуть тут блекаут ще влаштувати. Пане Петре, я вам дуже дякую за те, що до нас долучилися, розповіли про ситуацію в місті. Чекаємо, звичайно, що ми на повернення Маріуполя все ж таки додому. Нагадаю глядачам, Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, з нами був на зв'язку. Вам дякую, до нових зустрічей в нашому етері.
Дякую, на все добре.